Компанія AUTOFOCUS, у нас є нове надходження. Ось такий ось Lexus UX250h. Це у нас гібридний автомобіль, обслужений 2019 року в ось такому гарному помаранчевому кольорі. На дуже шикарній комплектації. Автівка у нас притонована, на безключовому доступі, на ось таких ось гарних шкіряних сидіннях. Чорний потолочок з люком, передній безключовий доступ, датчики сліпих зон, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал зі складанням, ось такі ось сидіння з електрорегулюваннями передніх пасажирів, мультикермо з підігрівом, мультикермо в ідеальнішому стані. Пробіг у авто всього лише 83 тисячі кілометрів, розхід по місту 5,5 літрів палива. Ось такий у нас екранчик з часиками, камера заднього виду, задні парктроніки, двохзонний клімат-контроль, сидіння у нас з підігрівом та вентиляцією. Ось такий у нас вигляд має коробка КПП, два режими E-Mode і AutoHold, керування мультимедіа і сенсорний планшетик на керування сенсорним дисплеєм. І це авто ти можеш придбати по найвигідніших умовах в компанії AUTOFOCUS в торговому центрі Республіка Парк.